Влада почула і готова йти на діалог, кажуть експерти, коментуючи останні новини щодо законопроєкту про роботу Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури. Нагадаю, рішення депутатів Верховної Ради викликало багато питань та навіть мітинги, та фахівці заговорили про розхитування суспільства. На ситуацію вплинув президент, заявивши, закон дванадцять чотириста чотирнадцять не останнє слово. Детальніше про це говоримо з нашим гостем, експертом з масових комунікацій Олександром Коваленко. Вітаю вас, пане Олександр.
Вітаю вас, пані Яно.
Як ви думаєте, чому люди взагалі вийшли на мітинг?
Ну, на мій погляд, головна причина і передумова, чому проводилися мітинги в різних регіонах нашої держави, і в тому числі у Запоріжжі, це недостатня комунікація з суспільством, це недостатнє обговорення в експертному середовищі. І тому от саме це стало таким поштовхом до того, що люди вийшли на своєрідні акції протесту.
Експерти зараз говорять про розхитування ситуації. Хто і навіщо це може робити?
Ну хто? <laughs> Питання, відповідь очевидна. Це рашисти, які можуть скористатися будь-якою можливістю. Вони зацікавлені в тому, щоб розхитати внутрішню ситуацію. У них нічого не виходить зараз на фронті, вони не просуваються, і тому різні засоби вони застосовують. ІПСО під різними приводами. Ну, власне, оці мітинги, картинки вони використовували як начебто акції протесту проти чинної влади, начебто на цих акціях закликають до капітуляції України, до припинення війни, тобто перекручування, пересмикування. Ми знаємо, як російський агресор технологічно впливає впродовж не лише повномасштабного вторгнення, а загалом впродовж понад тридцяти років незалежності на ситуацію в Україні. І найгірше, що найвразливішим, скажімо, прошарком населення є молодь. Якщо ви помітили, то протягом останніх років саме молодь в соцмережах залучають до вчинення терористичних актів щодо Т Ц К, щодо силових структур, щодо підриву різних автомобілів військових. І саме от молодь, як передова частина суспільства, вона бере також участь у цих акціях. На жаль, купа маніпуляцій от під час цих кількох днів навколо цього закону ухваленого поширювалася і соціальними мережами, на різних платформах. І тому, ну а кінцевим бенефіціаром є, звичайно, Російська Федерація. Вона зацікавлена в тому, щоб ми тут пересварилися, щоб ми створили радикальне суспільство, е, скажімо, в межах країни, і це, вочевидь, послабить наші позиції на лінії фронту. Саме вони в цьому зацікавлені.
Президент заявив, що вже погодив текст законопроєкту, який гарантує незалежність і дієвість антикорупційних інституцій. І як ви вважаєте, це крок назад президента чи це більше до діалогу якось?
Це робота над помилками. Влада зробила висновки, і дуже добре, що оперативно відреагувала на оці виклики, на, скажімо, прагнення суспільства до прозорості, до справедливості, до зрозумілості. І тому законопроект вже подано до Верховної Ради України. Його обговорювали, текст законопроекту, всі учасники, мається на увазі всі представники правоохоронного блоку. Цей законопроект також пройшов вже експертизу в європейських інституціях з нашими міжнародними партнерами. І тому він буде вже винесено його до Верховної Ради. І тридцять першого липня, тобто наступного четверга, відбудеться розгляд цього закону і ряду ще інших законодавчих актів. Як вже повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, що вони хочуть дуже оперативно ухвалити цей закон в першому, другому читанні і за основу. І тоді я переконаний, що буде поставлено крапку в цій історії.
Цей законопроект передбачає, що тепер НАБУ і САП вони будуть звітуватися, але повністю з них незалежність не знімається, як я розумію.
Вони будуть діяти самостійно, абсолютно ніякого впливу на них не буде як ззовні, так і внутрішньо в системі правоохоронних органів. Ба більше, цей проект закону передбачає ну, своєрідну фільтрацію, умовно кажучи, правоохоронних структур від російського впливу. Тобто всі будуть проходити е, детектор брехні, поліграф так званий. Причому це будуть робити регулярно, оскільки останні випадки, на жаль, виявили агентів е, терористичної країни саме в рядах наших правоохоронних органів.
Дуже дякую вам. У нашій студії був Олександр Коваленко, експерт з масових комунікацій. Говорили про закон дванадцять чотириста чотирнадцять щодо роботи НАБУ та САП.